Ну да, получается, если б цього не тянули жука, то такої би пробки б не було.
Да. Ну, звісно.
Так, на первой передаче їде.
Да. Опять доїжджаємо до серединки, да? Як завжди.
Да, я ж оце доїхала, і перше, що я заглохла.
Нічого, нічого, нічого.
Поворот включен.
Да.
Доезжаю до серединки.
Угу. І зупиняємося. Отут стоп.
Тормоз.
Чекаємо зустрічних. Або зустрічні проїдуть, або
Оттуда туда.
буде у нас на світлофорі червоне. Тобто ми будемо дивитися.
Все. Поток остановлен.
Да. Поїхали.
Так, опускаю.
А, ні. Уже стой ще. Дивимося, що він проїжджає, буде проїжджати? Буде. А інші будуть зараз зупинятися. Поїхали. Там уже, бачиш, мигає.
Да.
І тримай, тримай щеплення. І швидко, швидко. Не, руль завжди дуже-дуже швидко треба вивернути, іначе не вийде.
Все, я поняла.
І у зворотньому без газу. Поки наша машина не вирівнялася, не треба газу. Бачиш, от, да, пішоходи пройшли.
Так, а красний це для мене чи не для мене красний?
Поїхали, поїхали, поїхали.
Здрасте.